Здравствуйте, уважаемые друзья, подписчики, гости моего канала. Я вас приветствую. Вы мне писали, я делала расклад на эту неделю. Сейчас вот делаю на каждую неделю Украина, Россия. Но видите, я вам говорила в понедельник, будут сплетни. И с какой стороны, я говорила, это пойдет. Ну, кому нужно. І бачите, щоб нас знов зробити в хаосі, щоб знов недовіра до влади. Нам треба наоборот згуртуватися, не слухати ці закиди. Вони зараз так і будуть. Так і будуть. Бачите, що є по енергетиці, той Міндіч чи хто він там, Бог його знає. І весь час 95-й квартал. Коли це було? 19-й рік, а 25-й рік. Так, Зеленський, він працював, то його, він піднімав той 95-й квартал. І, звісно, там мали бути і бухгалтер, і адвокат, і юристи мали бути. Так, бо то була така міні-компанія. Міні-компанія, і все по закону там все мало бути. Так, водолії такі є, що вони довіряють людям, довіряють і би, ну, веде роботу, ніби все добре було, але хто і тепер страдає. І він тепер страдає. Но він з тим Міндічем нічого не має. Він, відколи Зеленський став на свій президентську свою дорогу, він з 95-м кварталом, він не має коли <laughs> до 95-го кварталу, невже ви розумієте? Чого ви очі колите тим весь час? Чого ви тим колите очі? Отако дивлюся оці новини весь час. Я вам чесно скажу, я навіть їх і не дивлюся. І, звісно, хто закидає хто боїться, що йому на п'ятки будуть ставати. Це добре викриття, це добре. Так, воно трошечки погано, бо нагрузка на президента, він має свою справу зараз, аби робити зовнішню політику, а в середині має розбиратися хтось інший. Хтось інший має. Він за все не відповідає. Ви маєте знати, президент за все не відповідає. Зараз буде отаке, що будуть там в тій Верховній Раді, будуть гризтися, одне будуть, це от, буде гризня там, бо буде відкриватися. Так, воно так має і відкриватися, і це добре. І це добре, що відкривається. А то, що корупція, так, я теж проти цього, звісно, бо цей, але слухайте, корупція була і до Зеленського.
І до Зеленського була ця корупція. Чому тоді ви не кричали? Чому тоді ви не репетували, коли був Порошенко, коли був Кучма, коли був, не будемо це от Кравчук, небожчик? Чому ви тоді що, були сліпі? Тільки зараз вам відкрилися очі? Бо тому що зараз йде інформаційна ця боротьба, і витягають все болото і прибільшують. Бо тому що комусь стає на п'ятки. Не забувайте, що у нас зараз ще і штучний інтелект, а там записаний на плівках. Можна записати, що хочеш. Його голосу нема. Чи справиться, ви мене питали, чи справиться Зеленський з цією ситуацією? Звісно, справиться. Справиться. А нам що головне? На то думати, згуртуватися, а там будемо розбиратися, згуртуватися на зовнішню політику. На це і підтримувати. Підтримувати, а не наоборот розганяти. І ті, там вже з Росії зразу вже пішло. О, дивіться, все, вже допомоги не буде, бо там то, Зеленський замі... Це того так робиться. І я вам казала, сплетні за плечами від суперника. Все. Я вам це говорила. На рахунок атаки. Бачите, ніч була гаряча, атака була сильна. Я і хотіла в прямий ефір вночі вийти, але думаю, та, не буду. Атака була сильна. Так само я говорила, що на Росії так само буде вогонь. Теж нам сказали, що Зеленський дав наказ, що без перестанку так само атакувати. Атакувати, атакувати і ще раз атакувати. Давайте подивимося, ви мене просили на рахунок. Давайте подивимося, чи замішаний в цій ситуації дійсно Зеленський. Покажіть мені, замішаний Зеленський в ситуації з цим Міндічем. Чи він там замішаний? Інформація, летить інформація з всіх сторін, бачите? Інформація летить. Паж Пентаклів. Маніпуляції. Летить сильна інформація, брудна інформація, маніпуляції з якимись документами і грішми. Але то, що говорять, що там дуже багато, я би не сказала. Там набагато менше того всього є. Що це от, там По пажу там не то, що розганяють. Бачите, вісьмірка жезлів – це розгін. Розганяють, а на правду там набагато менше. В 10 разів навіть можна. Паж. Паж. І маніпулюють, маніпулюють, маніпулюють цим. І хто? Ті, хто були скоріше, ті, хто були, бачите, з прошлого, маніпуляція з прошлого. А там, бо там дуже сильні гроші замішані, бачите? Бо там дуже сильні гроші замішані, дуже великі. І когось взяли добре за п'яту точку, і от оцей пішов вилив. Так, покажіть він, Зеленський на даний момент він спілкується з тим Міндічем, він виходить на зв'язок з ним. Ну, я не думаю, що виходить, бо, бачите, санкції на нього наклав. На даний момент, відколи він президент, він спілкується з тим цілим Міндічем? Ні, ні. В нього другі, вищі проблеми є. Ні. Карта справедливості. Король пентаклів. І, бачите, мутна ситуація. Мутну ситуацію. В нього інші проблеми. Мутна ситуація. Ніби тут говорять, того і он говорить, що колись ніби вони, так, це всі знають, колись працювали, колись. В тому 95-му він там був юристом чи що в їхній компанії він. Але по Луні ні. Ні. Ні, він відійшов від розмов, відійшов від цієї мутної ситуації. Він пішов з цього. Ні, все, він пішов з кварталу і він з ним нічого не має. Так, чи справиться з цією ситуацією Зеленський? От з цим, що зараз є. Чи справляться з цією ситуацією, з цими плітками Зеленський? Так, обнулиться. Обнулиться і відріжеться ця ситуація. Карта Шут і карта Королева мечів. Він навіть слухати це не хоче. В нього проблема от, військова, де взяти зброю, де то. Пусті розмови, пустота. Пустота. Шут – це пустота. Це хтось пішов в ва-банк. А ну давай, Авось прокатить, аби люди піднялися і от комусь так, стає він, мішає він, мішає. І пішли таки на такий ризик. Чи справиться він, в нього другі проблеми. Так, розрушиться це і все. То пусте. То пусте. Але хтось провів конкретну роботу. Так, провів конкретну роботу. Чи справиться? Все справиться. Справиться. О, це і він, Зеленський, справиться він з цим. Так. А все потім роз'ясниться. Все потім роз'ясниться, стане на своє, що це фейк. Бачите? Що це фейк. Він навіть нічого, в нього другі проблеми, він на це навіть не звертає уваги, він від цього відвертається, в нього королева мечів, в нього війна. На ці пусті думки, на ці пусті закидони, він навіть в нього друге, в нього по судьбі другі проблеми, він їх рішає. А з часом воно все розвіється. Робота так, по вісьмірці вісьмірки, бачите, велика робота пройшла, щоб запустити цю грандіозну фейкову інформацію. От. Але дурак і башня, воно розрушиться, воно пусте, і стане все на своє місце, і потім викриється, що це фейк, що це пусте. Пусте. І шестірка жезлів, вийде він з цього, он крутиться, вийде він з цього, вийде. Так, що ще подивитися? Чи будуть покарані, чи найдуть оце, чи будуть покарані оці і найдені оці люди, хто це запустив? Чи будуть покарані і чи будуть найдені ті люди, кому це треба було? Покажіть, кому це треба було? Король жезлів, бачите? Кому це треба? Якомусь королю це треба було. І він зараз сидить і наблюдає. Наблюдає, бачите? Потрібно було якомусь королю. І він це зробив, запустив, а зараз сидить, наблюдає і чекає результату, щоб потім знов підхватити народ і далі це от, бачите? Король жезлів замішаний. Так, це його був вибір. Бачите? Бачите? Це був його вибір. Запустити цю інформацію по пажу. По пажу, бачите, там виходив паж, тут паж, а пішов на авось, на фейкову інформацію. Ну, бачите, на фейковому зроблений був вибір і маленька фейкова інформація. А вдруг получиться, бачите? Бачите? Якомусь королю це потрібно було. А чому цьому королю це було потрібно? А чому цьому королю це було потрібно? Так, карта помірності, уміряності. Ага, щоби, бо щось в нього було, щоби від нього зупинити це і відійти для замилення очей, аби йому якось від цього відійти. Бач, свій тайний план якийсь, щоби від нього підозри якісь відійшли. Королева жезлів і карта шут. Щоби від нього відійшли, не давили на нього так сильно, з ним не розбиралися. Бачите, щоби якось зупинити, уміряність, це зупинка, щоби зупинилося і відійшли, відійти. Карта відходу, вісьмірки, бачите, задіяні вісьмірки. Свій якийсь тайний план зроблений, якась ще жінка замішана, королева жезлів, це так як пара, король жезлів, королева жезлів. І щоби, бачите, по силі не давили так на нього. І от карта риску, знов, рискнули на це. Рискнули на це. Так, бачите, і рицар жезлів – це вісті, вісник, і туз кубків – розганяння інформації, бачите? І це хтось допомагав, це хтось теж допомагав, шестірка мечів десь з другого берега, з другого берега. Може, і щоб ця людина відійшла, чи поїхала кудись, чи відійшла, ну, була допомога ще звідкись, щоб і там підхватили. Бачите? Отаке, щоб і там підхватили. Щоб, для чого? Щоб себе захистити, бачите? Щоб захистити себе. І десь піти по комусь, от бачите, щось треба. І щоб якось був час, щоб перекинути це і піти. Або щоб от захистити себе, і авось люди, буде якийсь типа Майдан, або що, так як при Януковичу, люди зберуться, він це підхватить, розумієте? І він це, бо король жезлів, це от, і ще якась королева є. Ще хтось, дві людини, чоловік і жінка. І пішли ва-банк.
Звісно, була їм допомога по шістерці жезлів десь з другого боку. Так, гостра ситуація, небезпечна ситуація, але ризикнули це. І от, щоб себе захистити і стати на це от, і якщо воно спрацює, щоб це підхопити і піти далі. Розумієте, підхопити це. Якщо люди збунтуються, вийдуть, почнуть кричати, в нас демократія, але ця демократія має мати якісь червоні лінії. На даний момент в нас війна, і ми маємо це пам'ятати, не забувати, а не перекидатися на всяку інформацію, на інформацію, таку непотрібну інформацію. Чи будуть вони покарані, чи будуть вони виявлені і покарані? Бо, бачите, я питала, а воно мені видало от таке. Чи будуть вони покарані, знайдені, від кого це все йде, і чи будуть вони покарані, ці люди? Ну, бачите, мутна ситуація, мутна ситуація. Мутна ситуація. І далі, це люди от шестірка кубків, мутна ситуація. І це коаліція, це хтось разом робить, бачите? Це хтось разом робить. Мені і там по королева, королева жезлів, король жезлів. І ті, хто, а ними хтось керує. Ще й третій є. Третій є, хто їм допомагає, хто їх наставляє. От дві людини, так як я казала, є дві людини, але ще хтось є третій, хто розробляє цю ситуацію і зразу підхоплює. І зразу підхоплює. Так, яка буде, це хтось замішаний з Верховної Ради? Це хтось замішаний з Верховної Ради? Давайте так спитаємо. Так. <laughs> В Союзі. Так, бачите? Чоловік і жінка. Так. Це хтось з одна коаліція і друга коаліція. Так. Це замішаний хтось з Верховної Ради. Наприклад, одна там якась партія і друга партія. О, бачите? І вони в союзі. Вони в союзі. Так. Що буде там, що буде між ними, оцими союзниками в Верховній Раді? Зібралося дві коаліції, бачите, і що буде далі з ними?
Так, туз кубків, король мечів, рицарь жезлів і вісьмірка кубків. Ну, буде між ними буде якась сварка. Король мечів – це агресія вже. Це агресія, буде сварка і вісьмірка кубків, якось відхід від цього, бачите? І карта суд. І карта суд. Конфлікт. Буде між ними конфлікт. Буде між ними конфлікт. Бачите, жінки і імператор, інформація. Знов ця королева жезлів є. Знов там інформація будуть говорити, і карта імператора, хто ніби себе рахує вищим від цієї жінки. Ну, бачите, і холод між ними. П'ятірка, п'ятірка жезлів, п'ятірка пентаклів. Бачите, і ця їхня коаліція. Не вдасться їм, не вдасться їм. Будуть між собою гризтися, між ними буде якийсь конфлікт. І в що він вийде, в що він вийде цей конфлікт? В що він вийде, цей конфлікт? Ітог цього конфлікту. Кожен буде триматися за своє, бачите? Переживають, переживають за своє, аби не втратити своє. Розумієте? Ми так, як я говорю, на п'ятки наступають. І кожен вже тепер буде боятися сам за себе. Вони перше згрупувалися, а тепер будуть розсварутися, щоб не викрили їх, і кожен же буде, як щур, сидіти в своїй норі і за себе, і переживати за себе. І може буде думати, де поїхати, виїхати чи втікти, бо, бачите, і щоб не попасти, щоб своє забрати, хоча то, що мають, цінне. Так, бо йде коса, бо йде коса, бо буде трансформація і йде коса. Угу. Так, щоб, бачите, щоб втриматися далі, або якщо оце от такий, як кажуть, чемоданчик, щоб було то все на це от, і може навіть десь і поки не пізно чухнути комусь. Так, я казала, що будуть повернення, бо там виходило полон і освобождення, що буде повернення. Поки що, бачите, щось тихо, щось тихо, але воно буде то повернення, бо ті карти весь час говорять правду. І кажуть, що Умєров поїхав в Турцію. Чому він поїхав в Турцію, Умєров? Чому він поїхав? Я думаю, що це оця на рахунок обміну. Воно піде. Спочатку, може, тихо, тихо йде, може, ті, хто Загинули. Загинули, бо там і показало, перше підуть так, як гроби, а по тому, що ще освобождення живі. Давайте подивимося, чому поїхав Умєров в Турцію? Щоб поговорити, договоритися на якоїсь темної ситуації відкрити, емоціонально темної. Так, це було договорено з президентом, щоб розрулити якусь ситуацію. Семірка жезлів, розрулити щось. Розрулити щось, бо затягнулося. Бо затягнулося, щоб щось розрулити і запустити, бачите, бо якась затягнута ситуація. Дев'ятка мечів, бачите, дев'ятка мечів і добитися свого, дев'ятку кубків, розрулити ситуацію, розрулити якусь ситуацію. Ну, бачите, поки що нам тут не кажуть. Розрулити якусь ситуацію, так, воно відноситься до України. І розрулити, бо затягнулася якась ситуація, затягнулася. Так. Вийти з якоїсь ситуації, так, вийти з якоїсь, бо якийсь де обман. Якийсь де обман, і так, на повернення, бо тут, бачите, сімірка мечів, це якийсь обман, це якесь це от, поговорили, договорилися, говорили, договорилися, а зараз від цього відходять і затягують цю ситуацію. І щоб її розрулити, покінчити з цим обманом, і щоб на кінець воно запустити, щось запустити. От, для того він поїхав. Так. Чи буде у ближчий час обмін полоненими? Покажіть мені, чи буде в ближчий час обмін? Двійка пентаклів, король мечів, королева пентаклів. Ну, робота ведеться, так, робота ведеться. Робота ведеться. На рахунок цього так говорять, робота ведеться, але щось затягують.
Обманюють, стоять на місці, обманюють, затягують. Бачите, затягують. Король мечів, рицар мечів затягують. Ніби договорюються про обмін, а потім зривають. Договорюються, вже ніби рішили, договорилися, потім зривають. Ну, затягується. Затягується обмін. До кінця листопада буде обмін. До кінця листопада. Так, до кінця листопада обмін буде. Піде. Ну, отаке от. Всім доброго здоров'я, всього самого хорошого. Бережіть себе, до нових зустрічей.